Добрий ранок, Гердуль. Всім привіт, друзі! Рада вітати всіх-всіх на своєму каналі. Раночок. А хто там спить? Хто там відпочиває? Ти що, спав тут цілу ніч? Котуська? Мяу. М? Ну, що ти там дереш? Не дери мені крісло. Кіт. Що, там царапинка он у нього. Царапина є на, он, бачите, над глазом. Зверху. Царапинка, побився з котом з якимсь, да? Котусь. Доброго раночку всім, друзі. Гарного дня. Закінчується тиждень уже. Наш синулька вчора сходив останній раз у четвертий клас. Останній день в них був учора. Але знаю, що сьогодні по всій Україні, сьогодні, ну, можливо, вчора в кого були останні дзвоники, тому хочеться побажати діткам нашим гарного відпочинку, провести гарно літо, відпочити, набратися сил. Вони умнічки в нас, дітки, в таких умовах вчитися. І онлайн, і тривоги оці, підвал раз за разом. Дітки в нас взагалі молодці. Пройшов навчальний рік, і тепер гарно їм відпочити, оздоровитися, а головне мирного неба, мирного неба. І надіємося, сподіваємося, чекаємо, що 1 вересня наші дітки підуть уже у школу під мирним небом. Смачної кави, смачного чаю. Я зробила собі цикорій зі стевією. Гердочка, де ти там є? Поп'ю зараз цикорій, прокинуся, так сказати. Сонечко там десь проблискується. Надіємося, що вже не буде дощика. Дощик то він не помішає, але ж потрібно попереполювати городи. Трава росте, бур'ян росте з такою скоростю. Вже тут ось косили, потрібно косити вже заново все.
Можливо, на вихідних і покосимо десь там щось там. Кіт вмивається наш. Я поки не обійду двір весь зранку, я нічого не починаю робити. Все ж потрібно обслідувати, все подивитися, де що квітує, де що засохло, <laughs> де що потрібно прибирати, чистити і так далі. Тут уже скрізь уже потрібно підкошувати. Не підкошувати, а конкретно косити. А це зараз, друзі, ну, тут потрібно ще підкосити. Ну, я вийшла вам показати не те, що підкосити потрібно, а хочу вам показати ось цю трояндочку. Ми її прибирали, скошували, вирубували, а вона все ж таки вона вистояла, витримала. Як обробляли троянди, забула я її обробити, тож потрібно буде обробити, а то є он шкідники на ній. Все ж таки вирішила я її залишити, не буду я її прибирати. Залишу, вона дуже гарно пахне. Потрібно тут пообривати бур'ян і, мабуть, чимсь її трішки обробити і підв'язати. І залишу. Залишу я цю тут трояндочку. Друзі, хотіла вас запитати, можливо, хтось впізнав, знає, як називається оця троянда. Бо я не знаю, правда, не знаю назви. Не знаю назви цієї троянди, але красива. Її б обробити, підв'язати і <clears throat> було б тут гарно біля двору, квітувала б вона гарненько.
О, отак. Врятувала я цю красунечку від бур'яна, залишилося оприскати. Оприскаю, і буде тут отак доволі непогано виглядати. Зробити ще тут якусь опору, підв'язати, і буде краса. Вона дуже пахне, така ароматна. Прям як парфуми якісь, дуже гарно пахне. Як мило, така аромат. Але я не знаю сорту цієї трояндочки. Отак, а то я її хотіла звідси прибрати взагалі. Вирубували, вирубували, а вона в цьому році багато було дощів, і вона ожила. Ожила і недаремно. Ожила і недаремно ожила. Жаль, що я її викорчовувала, не потрібно було. Ну, нічого. Відразу всього не знаєш, а вона дуже пахуща і красивенна. Знайшла в морозилці рулетик такий м'ясний зі свинини. Ми зазвичай його печемо зимою, там на свята, на різдвяні. А це в цьому році чомусь забули за нього. І перебирала в морозилки, думаю, потрібно спекти, бо не тримати ж його до наступного Різдва. Тому сьогодні спечу такий рулетик м'ясний. А тут ось варила я вчора чайок. Варила чайок із бузини, м'ята, там меліса, шипшина. Ну, взагалі, все, що в мене таке було, <laughs> накидала. І переціжую, будемо пити. Ми таке любимо. Чайки натуральні, тому потрібно перецідити. Цукру я все ж таки трішки сюди додавала, хоча люблю без цукру, правда, люблю отакий чай трав'яний без цукру. Але ж дітки будуть пити, тому сюди додавала. Він вже й нахолов.
Смачний чайок. Не дуже солодкий, якраз достатньо цукру всього, тому ставлю в холодильник якраз до тортика саме те, що потрібне. А тортик я вам зараз покажу, який я вчора тортик зробила для своїх рідних. Приготувала сьогодні тортик для своїх любимих діточок. В неділю свято, День захисту дітей. Тільки приготувала, діточки вже біжать, хотять куштувати, да,
Да, Ангелінка?
Ангелюшка, і ти хочеш уже? Зараз розріжемо. Ось такий тортик, простий бісквітик, перемазаний згущенкою, там всередині полуничка також.
Всередині?
Ну, трошки ягідки, да. О. Отак. А це такі шарики теж також з бісквітної крошки, з згущенкою. Просто я так
Ну, замісили як цей, типа.
Да. Скачала в кокосовій стружки. Кирюшки, хочеш так тобі?
Угу, да.
О. <laughs>
І шарики, шарики.
Отак. Зараз ми синочки украсимо його десертик. Да? Ну, м'ятку можеш не їсти, а можеш їсти, як забажаєш. О, все, синульчик.
Таке прикольне.
Смачного. І Ангелюшки зараз нагодуємо, да? Сідай, іди до цюль. Іди сідай сюди. Що, Саш? Зараз і тобі одрізаю. Обов'язково всім. Гердочка там гавкає. Може, ложечку, чи ти так будеш пробувати?
Та все так.
Обережно, не спіши. Прямо із ягодками хочеться, да? Ну що? Сину?
Ага.
<laughs> Отаке? Клас. Ну і хорошо, я рада. Сідай, доцінька. Рулетик приготувався. Тільки-но, тільки-но витягла із духовки, з пилу жару. Але це буде все в нас на вечерю. Як татусь прийде з роботи, ще зроблю до рулетика якусь кашу, салатик обов'язково, і вечеря готова.
Дуже такий пахучий. Пахучий, думаю, що смачнючий. Ниточки оці, як вихолоне, поприбираю. І все, вечеря буде в мене вже готова. Тому, друзі, дякую всім вам за увагу, підтримку, гарних вам вихідних, чудово провести час з родиною, встигнути все, що ви собі напланували, гарного настрою, смачних вам сніданочків, обідів, вечер. До зустрічі, до нових відео і не забудьте поставити мені вподобаєчку.